Доброго дня! Ще одну машинку закину сьогодні у продаж. Це Passat B7, оригінальний R-Line 4 Motion, повнопривідний Passat. 200 тисяч оригінального пробігу, перевіреного. По Car Vertical та по всім блокам перевірено, пробіг 200 тисяч. Комплектація максимальна. Заводське тонування з лобовим, з автозатемненням. Повністю в рідній фарбі, ніде автомобіль не фарбований, ніяких там перелаків і так далі. Стекла повністю рідні, передні, задні парктроніки, фаркопчик виїзний, зимова гума, 17 диски. Дуже красивий автомобіль. 200 тисяч пробігу. Також Webasto, старт-стоп. Ось такий салончик. Ціна його 14 500 доларів.